У червні багато переселенців ще й досі не отримали державної грошової допомоги. В Україні мільйони громадян вимушені були переїхати до інших регіонів країни, тікаючи з зони бойових дій, рятуючи життя свої та своїх дітей.
Внутрішньо переміщені особи отримують допомогу на проживання в таких обсягах. Для осіб з інвалідністю та дітей – 3 тисячі гривень, для інших – 2 тисячі гривень. Гроші повинні виплачуватися 15 та 28 числа кожного місяця.
У прес-службі Мінреінтеграції зазначили, що останніми днями на гарячу лінію їх відомства надійшло безліч дзвінків від ВПО, які поки не отримали допомоги у червні. Тож пояснили, що нарахування та здійснення виплат проводить Міністерство соціальної політики і заявили, виплати будуть.
Згідно з інформацією від Мінсоцполітики, всі належні виплати буде здійснено до кінця поточного місяця.
У Мінреінтеграції також нагадали переселенцям, що в березні виплати подовжили найбільш незахищеним верствам населення.
З 1 березня автоматично без додаткового звернення на 6 місяців продовжено виплати для тих осіб, які втратили працездатність: пенсіонери, особи з інвалідністю першої та другої груп, тяжкохворі діти, а також для дітей, які стали сиротами або позбавлені батьківського піклування, а також батькам-вихователям і прийомним батькам.
Всім іншим ВПО, тим, хто претендує на державну допомогу, треба було звернутися до адміністративних центрів чи до сільради, щоб подати нову заяву. Тому всіх внутрішньо переміщених осіб у разі виникнення додаткових питань просять звертатися до адмінцентрів або безпосередньо до Міністерства соцполітики, зателефонувавши на гарячу лінію за номером 1545. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.